Добрий день, мої любі друзі! Ви на каналі Любов. Сьогоднішнє моє відео присвячено книжкам, які я прочитала на протязі двох місяців – травня і червня. Це чотири романи про кохання. І <clears throat> я хочу вас з цими книжками зараз познайомити. Перша книжка, яку написала американська авторка Мішель Річмонд, називається «Шлюбний договір». Мене зацікавила книжка тим, що тут розповідається про кохання, про те, як молоді люди одружилися, але на їхньому весіллі відбулася така подія, що вони підписали шлюбний договір. Це така організація, в яку входили всі сімейні пари, і, не знаючи, що вони підписують, у них сталися деякі події, але кохання один до одного перемогло, і вони стали вільними, щасливими людьми. Прочитайте цей роман, я думаю, вам він сподобається, як сподобався і мені. Друга книжка, яку я теж прочитала, це роман Гійома Міссо, який називається «Квартира в Парижі». Один із відомих письменників Франції написав цей роман. Нібито детективна історія, але теж про любов. В одній квартирі в Парижі зустрічаються колишня офіцерка поліції Медлін і драматург-самітник Гаспар. Їхні цілі різні. Вона хоче побути на самоті і продумати про своє дальніше життя, як народити дитину без чоловіка. Він хоче написати п'єсу про любов. Спочатку у них відносини не складаються, але, проживаючи в квартирі відомого художника Шона Лоренца, вони знайомляться з історією його життя і про те, як він загинув, які він картини написав і як нібито зник його син. Але вони, об'єднуючись разом, полюбивши один одного, знаходять цього хлопчика, усиновлюють його і створюють сім'ю. Цікавий роман. Рекомендую вам його прочитати. Дві зовсім незалежні людини, але Діло, яке вони хотіли довести до кінця, знайти хлопчика, відомого художника, привело до кохання і створення сім'ї. Наступний роман написала відома письменниця українська Люко Дашвар «Галя без голови». Це детективний роман, пронизаний любов'ю молодих людей один до одного. Молода дівчина Галя зустрічається з хлопцем Тимофієм. Вони полюбили один одного, зіграли весілля, але так склалося, що сімейне життя їх не мало такого змісту, як їм хотілося, бо створилися різні події, які привели до роз'єднання цієї сімейної пари. І ця дівчина молода полюбила свого свекра. Дуже цікавий роман. Рекомендую вам його прочитати, мені він дуже сподобався. Наступний роман, який я з задоволенням прочитала, тому що він написаний відомим українським письменником Володимиром Лисом, називається «Століття Якова». Сам по собі книжечка, як бачите, тоненька, але вмістила життя століття. Тобто людина, про яку йде мова в цьому романі, прожила сто років. На протязі життя зустрічалися різні жінки у Якова, але він любив тільки двох. І в кінці, тоді, коли йому сповнилось сто років, повинні були зібратися всі його родичі, він, до, готуючись до цього свята, згадує все своє життя про те, як він любив своїх жінок. Останньою жінкою була дружиною, народили вони чотирьох дітей, була польська дівчина Зося. Вони любили один одного, але в кінці свого життя не, не получилося у них, тому що її, вона загинула під час Великої Вітчизняної війни. Мені дуже сподобався цей роман, бо я люблю читати книжки цього автора. І вам рекомендую прочитати його. Всі чотири книжки, які я вам показала, мають спільну тему – кохання, але написані різними авторами, мають зміст, Мають різні закінчення, але, читаючи їх, ми розуміємо, що на протязі життя кожної людини знаходиться його половинка, тільки треба правильно її знайти і прожити з цією людиною до кінця свого життя. Пропоную вам читати ці книжки, бо мені вони, вони сподобались всі чотири. Дорогі друзі, якщо вам була корисна ця інформація про ці прочитані мною книжки, і вони вас зацікавили, прочитайте їх і згадайте мене. А зараз не забудьте поставити вподобайку і написати коментар про ті книжки, які ви читали на протязі двох місяців. Велике дякую за те, що ви додивились моє відео до кінця. До побачення! До наступної зустрічі на моєму каналі Любов. Не забудьте підписатись на нього. Пока-пока.